Добрий вечір всім. Отримала першу посилочку, перше замовлення квітня. Хочу зняти розпаковочку, вона в мене буде коротенька. Кому цікавенько, залишайтесь зі мною. Так, пакування. Так, замовлено в мене тут мультивітамінний комплекс для жінок. 60 таблеточок, розрахований курс цього флакончику на місяць. Всі необхідні вітаміни для жінки в одному флаконі. Хочу наголосити, що мультивітамінний комплекс для жінок і чоловіків у квітні йдуть за акційною пропозицією. Тому, хто хоче зміцнити свій імунітет, зміцнити організм, пишіть мені, ми обов'язково замовимо. Так, далі. Засіб для миття посуду. Мій улюблений, концентрований. Серія Містер Вайпс. Я на прямому ефірі розповідала про нього. Він екологічно безпечний, безпечний для вашого здоров'я, дуже гарно змивається з посуду, він на посуді не залишається, справляється з будь-якими забрудненнями посуду, навіть у холодній воді. Має концентровану формулу, можна використовувати як концентрований, буквально однієї крапельки вистачає, щоб перемити весь посуд забруднений. Або ж робити, як я розвожу на півлітрову ємність 100 мл засобу і доливаю водичку, розвожу і використовую таким чином. І в мене виходить з цієї півлітрової пляшечки 5 пляшечок. Більше майже на 2,5 місяці мені вистачає. Так, далі спрей для ніг і крем для ніг з нашої неймовірної серії Food доктора Туни. Кремушек призначений для догляду за потріскавшимися п'яточками, зволожує ніжки, ну, загоює тріщинки і запобігає появі нових. І спрей запобігає утворенню неприємного запаху на ногах, а також знімає відчуття тяжкості та втоми. Замовляйте, це дуже зараз актуально на весну-літо. Так, ну і новиночка нашого каталогу, новиночка квітня — це жіночі колготки 40 ден. Серія Smart Life виробляється в Україні на замовлення в компанії farmasi. Так, це я взяла собі п'ятірочки за акційною пропозицією. Так, оглядаємо колготки. Так. О, дівчата, ну вони такі досить, досить міцні. Так. Ну, така щільна обтяжечка буде.
Хебешна ластовиця, це дуже зручно. Так, і подивіться, як вони зроблені п'ятою. І зроблені в формі, в анатомічній формі для голені. Для голені. Ось такі вони. Бачите, анатомічна форма ножки. Тож, кому потрібно, пишіть, я обов'язково. Кому потрібно, пишіть, я обов'язково вам замовлю. Ну і каталог на травень місяць.